У нас правильна трикутна призма, усі ребра звернемо до уваги рівні. Тобто всі ребра бічні рівні і, наприклад, ребро АА1 таке ж саме, як ребро АБ. Діагоналі грані BC, C1, B1 перетинаються в точці К. От вона, ця точка К. Дві грані перетинаються в точці К. І нам відомо координати точки А. Таким чином ми можемо знайти довжину відрізка АК. Знайдемо. АК – це корінь квадратний. І за відомою формулою, вона є в довідкових матеріалах, далі продовжуємо шукати. Від 2 віднімаємо 12 до квадрату. Потім від мінус 8 віднімаємо мінус 2, тобто додаємо 2. І від 10 віднімаємо 7. От за цією формулою ми обчислюємо довжину АК. 2 відняти 12 мінус 10 у квадраті 100. Мінус 8 додати 2, мінус 6 у квадраті 36. І 10 відняти 7, 3 у квадраті 9. Як ми бачимо, це корінь із 145. Корінь із 145, так і нічого ми не можемо зробити, так його залишаємо поки що. Нам потрібно знайти площу бічної поверхні призми. Площа бічної поверхні – це периметр основи і помножити на висоту. Ми пам'ятаємо, що периметр основи в даному випадку – це 3 помножити на сторону АБ, наприклад, а висота – це ребро СС1, до прикладу. Але, знову ж таки, звертаємо увагу на те, що АБ за довжиною таке ж саме, як і СС1. Отже, далі ми маємо якимсь чином включити знайдений відрізок АК в прямокутний трикутник, бажано прямокутний, щоб він був, для того, щоб далі познаходити те, що нам потрібно. Що ми можемо зробити? З точки К ми проведемо перпендикуляр до основи АБЦ, він буде паралельний до бічного ребра, от нехай це буде КH, перпендикуляр до основи, і далі з'єднаємо точки А і H. Таким чином ми розглянемо прямокутний трикутник АКH. Отут прямий кут. Введемо змінну, ну нехай довжину ребра ми позначимо через х. Тому КH – це відстань від точки перетину діагоналей до сторони BC квадрата BB1C1C, така відстань буде дорівнювати половині ребра CC1, тому що KH середня лінія трикутника ACC1. Точніше BCC1, от у цього трикутника це середня лінія. Отже, KH буде дорівнювати х на 2. H середина BC, відповідно, AH медіана, а отже і висота трикутника ABC, рівностороннього трикутника ABC. І тому, якщо ви знаєте формулу, за якою шукають висоту рівностороннього трикутника, то так як у нього сторона х, ми запишемо, що AH буде дорівнювати х коренів з 3, що ділиться на 2. Бажано цю формулу знати. Бажано знати три формули висот для довільного трикутника, для рівностороннього і для прямокутного трикутника висоту, проведену до гіпотенузи. От вона, ця висота. Якщо ви не знаєте цієї формули, ну тоді можна шукати, наприклад, AH з прямокутного трикутника ABH, враховуючи те, що кут B дорівнює 60 градусів. Але я знаю AH, я записала і далі записуємо для прямокутного трикутника АКH теорему Піфагора. Отже, АК в квадраті дорівнює AH у квадраті плюс КH у квадраті. Тому корінь із 145 до квадрату це 145 дорівнює AH підносимо до квадрату, корінь з 3 до квадрату це 3, тому ми будемо мати 3х у квадраті, що ділиться на 4. І KH, х на 2 підносимо до квадрату, це буде х у квадраті на 4. Ну, якщо додати 3х у квадраті на 4 і х у квадраті на 4, це буде 4х у квадраті на 4, тобто х у квадраті. Отже, х буде дорівнювати корінь із 145. Ну і хоча такий корінь не зовсім для нас звичний, на цьому не потрібно зациклюватися, потрібно просто продовжувати розв'язувати задачу. Отже, периметр основи втричі більше, ніж х, тому ми запишемо, що площа бічної поверхні – це 3 помножити на цю сторону, на корінь із 145, і помножити далі на висоту, але вона також дорівнює х, значить на корінь із 145. Тому корінь із 145 ми множимо на корінь із 145, це 145, і далі ми 3 множимо на 145. В результаті ми записуємо відповідь. Коли 3 помножити на 145, ми будемо мати 435. 435 площа бічної поверхні призми.
Розв'язуємо дане рівняння. Починаємо з області допустимих значень рівняння і обов'язково нею ж завершуємо. Що у нас тут є? У нас є корінь, тому підкореневий вираз 4х мінус 2а мінус 4 має бути більше рівне 0. У нас є логарифм, а отже х більше 0. Нехай поки що залишається наше ОДЗ. Далі продовжуємо розв'язувати рівняння. Добуток дорівнює 0, коли один з множників дорівнює 0. Тобто, або корінь 4х мінус 2а мінус 4 мінус 3 дорівнює 0, або логарифм в квадраті х плюс 1 дорівнює 0. В першому рівнянні прийдеться підносити до квадрату, щоб позбутися кореня, але треба зробити так, щоб корінь був виділений окремо. Тому ми його залишимо 4х мінус 2 мінус 4 під коренем, а мінус 3 перенесемо і будемо мати ось таке рівняння. Далі ліву і праву частину ми піднесемо до квадрату, тому будемо мати 4х мінус 2а мінус 4 дорівнює 9. Не забуваємо, що ми шукаємо х, тому 4х залишаємо, переносимо інші доданки. 2а плюс 4 плюс 9. 4х буде дорівнювати 2а плюс 13, відповідно х дорівнює 2а плюс 13, що ділиться на 4. Перше рівняння розв'язано, дивимося на інше. Зверніть увагу, що в цьому рівнянні під логарифмом знаходиться тільки х. Тому, коли ми запишемо, що логарифм в квадраті х дорівнює мінус одиниці, я одиницю перенесла вправо, то далі скажемо, що квадрат не може дорівнювати від'ємному числу, а отже дане рівняння коренів немає. Таким чином, у нас залишається один корінь, який нам дав перше рівняння дало. І далі, для того, щоб це був коренем початкового рівняння, він має задовільнити ОДЗ, область допустимих значень. Першу частину він задовільняє, тому що от у нас записано, що цей вираз дорівнює 9, а отже він більший за 0. Залишається, щоб цей корінь був більший за 0. Тобто ми маємо розв'язати ось таку нерівність. Для розв'язання нерівності ліву і праву частини ми домножимо на додатнє число 4, при цьому знак нерівності не зміниться, і ми будемо мати, що 2а плюс 13 більше 0, тому 2а більше мінус 13, відповідно а більше за мінус 6,5. Отже, ось таке а має бути для того, щоб корінь був.
Відповідь на питання є. Рівняння має корінь за такої умови. Нам потрібно визначити кількість усіх від'ємних цілих значень параметра А. Покажемо на осі А. От у нас мінус 6,5, точка виколота, все, що більше, правіше. Іде мова про цілі від'ємні. Рахуємо. Мінус 6, мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1. От вони всі, як ми бачимо, їх кількість дорівнює 6. Тому у відповідь пишемо 6.